Уявіть, ви будуєте щасливе життя, кохаєте, довіряєте, а потім дізнаєтесь, що ваш близький друг влаштував жорстоку перевірку вашій дружині, і вона її провалила. Жах! Але це ще не все. У другій історії дружба настільки токсична, що він не просто руйнує перший шлюб героя, а потім через роки знову лізе в його життя, цілячись вже на нову кохану.
Мій друг, 35 років, влаштував перевірку на вірність моїй дружині, 40 років, без мого відома. Вона провалила її. Я відчуваю, що з мене досить їх обох. Що робити? Ми з дружиною разом 10 років, у шлюбі. 6. Я думав, що ми дійсно щасливі. У неї є дитина від попередніх стосунків. Біологічний батько зник з горизонту, тож цю роль узяв на себе я. Ми обоє працюємо. Я повний день, вона на півставки. Живемо добре. Кожні кілька місяців їздимо у відпустку за кордон, не маємо фінансових проблем. Обидва в непоганій формі, і між нами панує любов, ніжність та пристрасть. Я думав, що ми будемо разом назавжди. Тепер про друга. Минулого року його дружина покинула його за жахливих обставин. Одного разу він повернувся додому і виявив, що вона зникла разом з їхньою дворічною дитиною. Вона втекла до наркодилера, з яким познайомилася в Інстаграм. Зрештою, той вчинив напад на них обох, що переросло у величезну судову тяганину і морально знищило мого друга. Відтоді він став справжнім жінконенависником, хоча в його родині багато чудових жінок. Він постійно торочить нам, що всі баби однакові і таке інше. І от минулого тижня він надіслав мені купу скриншотів, мабуть, понад сотню. Листування почалося в листопаді минулого року і закінчилося 15 січня. Він купив інший телефон і почав писати моїй дружині, вдаючи із себе чоловіка, який живе за кілька годин їзди та нібито помилився номером. Вже за тиждень він отримував від неї оголені фото, вів інтимне листування, а до Різдва вона вже зізнавалася йому в коханні. Останнім було фото, де вона заходить у готель, щоб зустрітися з ним, а потім гнівні повідомлення із запитаннями, де він. Я пішов до нього додому, абсолютно розбитий. Він розповів, що влаштував таку перевірку ще 6 нашим друзям. Тільки моя дружина її провалила. Телефон був при ньому, і поки я був там, вона написала повідомлення, запитуючи, куди він зник, і кажучи, як сильно сумує. Він показав мені, що вона надсилала подібні речі весь минулий тиждень, не отримуючи відповіді. Я пішов від нього, майже нічого не сказавши, і повернувся додому. Коли ми з дружиною залишилися наодинці, я виклав їй усі докази. Вона почала плакати, казала, що не знає, чому це зробила, що все почалося як безневинна розвага на роботі, а потім вона просто втратила контроль. Вона заявила, що відчуває, ніби кохає нас обох і не хоче мене втрачати. Я не знав, що робити, тому просто пішов і оселився в готелі. Я досі тут і не певен, яким має бути мій наступний крок. Я хочу викреслити їх обох зі свого життя, але я дуже сумуватиму за падчеркою. Друзі ж кажуть, що я не маю права сердитися на друга, бо він зробив мені послугу. Коментарі. Коментатор 1. Я прочитав усі твої коментарі, але ти ніде детально не написав, що саме сказала твоя дружина, коли ти повідомив їй, що друг її розвів, займався кетфішингом. Якою була її реакція, окрім сліз, щось було? Невіра, якісь зауваження, вона продовжувала спроби зв'язатися з тобою.
Автор. У неї почалося щось на кшталт панічної атаки. Вона називала себе дурепою. Потім заявила, що тоді це не рахується, на що я відповів, що ще й як рахується. Вона намагалася зв'язатися зі мною безліч разів щодня. Коментатор 2. Ну, вчинок твого друга. Це лайно, але набагато тривожніше те, що твоя дружина на це повелася. Вона збиралася переспати з незнайомцем. І на додачу, вона єдина з усіх дружин, хто попався на гачок. На цьому я зупинюся. Хотів би я бути мухою на стіні в той момент, коли вона дізнається, що це твій друг її розвів. Автор. Думаю, я міг би пробачити, якби це було лише листування, але я не можу пробачити те, що вона пішла на зустрічі з ним. Коментатор 3. Так, друже, є один нюанс. Тобі пощастило, що це був твій друг-придурок. Але, судячи зі статистики, ця жінка пішла б до кінця, якби там хтось був насправді, і все ще може це зробити з новим коханцем. Фіксуй збитки і кидай їх обох. Коментатор 4. Розлучайся зі зрадницею. І викресли друга жінко-ненависника зі свого життя, перш ніж знову почнеш зустрічатися, інакше він робитиме це з тобою знову і знову. Автор. Думаю, це єдиний спосіб рухатися далі. Коментатор 5. Я просто не можу перестати думати про те, скільки зусиль доклав твій друг. Купив інший телефон, розробив цілу схему, місяцями намагався отримати нюци дружин своїх друзів, маніпулював нею. Наскільки це хворобливо? Щодо дружини. Розлучення виправдане, довіру зруйновано. На жаль, це вдарить по твоїй падчерці. Ти можеш підтримувати з нею стосунки, але хто зна, що її мати розповість їй про причину розлучення. Ти, ймовірно, втратиш і її. Мені так шкода твій друг. Сміття, я б спочатку розірвав стосунки з ним. Автор. Так, він хоче довести, що всі жінки погані, хоча більшість людей хороші. Я не кажу, що назавжди покидаю їх обох. Моїй падчерці 15 років. Оновлення. Через 3 дні. Хочу подякувати всім, хто залишив коментарі під моїм минулим дописом. Їх було так багато, що я не зміг відповісти всім. Я проясню кілька моментів з першого посту. Багато людей писали, що моя дружина не зробила нічого поганого. Вона пішла в готель, щоб зустрітися з іншим чоловіком для сексу. Є фото, де вона чекає в готелі. Вона писала повідомлення: «Я спеціально не спала з ним, мається на увазі зі мною цілу вічність. Тож коли я дорвуся до тебе, то зірву одяг із тебе, і з себе». Потім були повідомлення, де вона питала, де він, і навіть через тиждень, коли він перестав відповідати, вона писала, що сумує, і надсилала свої фото зі словами, як сильно вона все ще його хоче. Дехто припускав, що мій друг не займався кетфішингом, а надсилав свої власні фото, і вона знала, хто це. Мій друг білий, приземкуватий і огрядний, а фото були чорношкірого актора фільмів для дорослих, вкрадені з його твіттер. Тепер до оновлення. Перше і найважливіше. Вчора я зустрівся зі своєю падчеркою. Ми зустрілися в парку і щойно побачили одне одного, обоє розплакалися і просто обіймалися хвилин 5. У моїй голові промайнули всі спогади про неї з того часу, як ми вперше зустрілися, і я не хотів її відпускати, боячись, що більше ніколи не обійму. Ми сіли на лавку, і перше, що вона запитала, що сталося.
Їй 15, і я не бачив сенсу брехати. Я сказав, що її маму розвели в інтернеті, кетфішинг. Вона на це повелася, мала віртуальний роман протягом кількох місяців і сказала іншому чоловікові, що кохає його. Я промовчав про оголені фото та готель. Падчерка розповіла, що мама сказала їй, ніби вона лише листувалася зі старим другом, а я приревнував. Але мала відповіла, що знає. Я не такий. Її тітка, сестра дружини, теж сказала їй, що мама зрадила і що я не зробив нічого поганого. Я сказав їй, що маю сотні скріншотів, але не показуватиму їх. Вона благала показати хоча б один, щоб переконатися. Я спробував знайти щось неінтимного характеру і показав повідомлення, де її мати писала: «Я люблю тебе більше за 10 тижнів, ніж його за 10 років». Моя падчерка була так само шокована, як і я, і просто сказала: «О Боже». Після цього ми сиділи і говорили про все кілька годин. Вона сказала, що хоче, щоб я залишався частиною її життя, і коли я знайду власне житло, вона постійно приходитиме до мене. Вона сказала, що я все ще її тато, і буду ним завжди навіть після того, як я повідомив про намір розлучитися з її матір'ю. Вона також розповіла, що тітка і бабуся заохочували її підтримувати зв'язок зі мною, бо вона зізналася їм, що боїться, ніби я її більше не хочу знати. Я відповів, що це повна нісенітниця. Я підвіз її додому, і ми відтоді без зупину переписуємося, надсилаючи одне одному кумедні відео. Вона сказала, що бабуся дозволила нам скористатися її кухнею, щоб ми знову могли щось спекти разом, тож сьогодні ми цим і займемося. Щодо дружини та друга. Я повідомив дружині, що хочу розлучення, що викликало шквал повідомлень і дзвінків, які я ігнорував. Другові я сказав, що хочу звести наше спілкування до мінімуму, але запитав, чому він не зупинився, коли отримав оголені фото. Він відповів: «Бо ти не ревнивий, і я думав, що тобі це здасться смішним», що, мабуть, правда. Якби вона сказала мені, що їй пише хтось, помилившись номером, я б, певно, порадив пофліртувати заради сміху. Лол. Але я розумію тих, хто каже, що мені не варто сердитися на нього, бо якби це був не він, це був би хтось інший. Втім, він цілеспрямовано бив по її комплексах. Він знав, що вона комплексує через свій зріст, і писав: «Вперше я нарешті зустрів у барі жінку-амазонку, ми гарно провели час, а вона дала мені неправильний номер». Він також знав, що вона переймається через свою атлетичну статуру, і згадував, що його ідеал – це висока і міцна жінка, і що він не розуміє моди на низькорослих жінок з великими грудьми та сідницями. Але водночас вона дідько детектив у поліції і мала б зрозуміти, що нею грають. Вибачте, що оновлення не надто захопливе. Коментарі до оновлення. Коментатор 1. Дякую тобі за те, що любиш цю дівчинку так сильно, як тільки можеш. Це не її провина. У мене серце крається за неї. І за тебе. Автор. Її не важко любити. Вона неймовірна. Моє життя краще, коли вона в ньому є. Коментатор 2. Повністю згоден. Я розлучився з дружиною, коли моєму пасинку було 17, а це було 17 років тому, і мої почуття до нього не змінилися. Я пишаюся чоловіком, яким він став, і досі з гордістю вважаю його своїм сином.
Також хочу, щоб ти знав, хоч як би темно і важко не було зараз, я пройшов через це і зрештою почав жити далі. Я відпустив ненависть і образу, і вже багато років тому знайшов спокій. Сподіваюся, у тебе теж так буде. Тримайся і удачі на шляху зцілення. Коментатор 3. Що ж, я рад, що принаймні твоя донька та родичі дружини на твоєму боці. Твоя своячка, сестра дружини, яка не стала брехати племінниці, приклад жінки з принципами. Теща, яка запропонувала кухню, щоб ви могли пекти разом, приклад матері, яка ставить онуку понад усе. Авторе, оформлюй розлучення і спирайся на свою групу підтримки, щоб залишитися в житті доньки. Твій друг і майже колишня дружина. Лайно, незалежно від їхніх комплексів. Але ти молодий і ще зможеш почати все спочатку, зберігши поруч найважливіших людей. Загалом твоє майбутнє зараз виглядає світлішим, ніж у день викриття. Рухайся вперед, солдате. Автор. Дякую. Чесно кажучи, її родина поставилася до мене чудово. Коментатор 4. Питання. Ніколи не чув про роботу детектива в поліції на півставки. Ти згадував у попередньому пості, що вона не працює повний день. У твоїй країні таке буває? Автор. Так, зараз вона займається переважно паперовою роботою. Вона працює 3 повні дні на тиждень. Зараз вона у відділі боротьби з корупцією, тобто розслідує справи інших офіцерів. Коментатор 5. Боже, це просто ганьба. Якщо про її тупість дізнаються на роботі, від її авторитету не залишиться й сліду. Це і так чоловічий клуб. Моя подруга була детективом. Вона врешті звільнилася, бо через повний робочий день і купу надурочних майже не бачила дітей. Думаю, те, що вона бачила забагато вбитих малюків, теж зіграло роль після того, як вона сама стала мамою. Раніше вона могла певною мірою абстрагуватися, але не після цього. Автор. Так, заради справедливості вона бачила жахливі речі, а кілька років тому отримала травму в автокатастрофі на роботі і відтоді працює неповний день в офісі. Фізично з нею все гаразд, і вона казала мені, що використала це як привід, щоб трохи відійти від справ, доки не вийде на пенсію за вислугою років, 25 років служби. Мій дружба вкрав мою дружину, і я думаю, що він повернувся, щоб забрати мою дівчину. 6 років тому я 30 років одружувався. Мій найкращий друг Юда, імена змінено, був моїм дружбою, шафером. Я одружувався з Лією 30 років. Наша компанія друзів була дуже й дуже близькою. Нас було десь від 8 до 9 осіб. І ми завжди все робили разом. Вилазки на природу, вечори настільних ігор, відпустки тощо. Кожного разу, коли хтось із друзів приводив у компанію нову дівчину, Юда, врешті-решт, закручував з нею роман. Він справді був від природи дуже кумедним і харизматичним, тому його всі й кликали бути дружбою на весіллі. Але він ніколи не становив загрози для наших стосунків, бо ми всі були надто хорошими друзями. Десь через рік після нашого весілля у нас із Лією почалися проблеми. Я військовий, тому протягом тижня перебуваю в частині, повертаюся додому в п'ятницю ввечері, а рано вранці в понеділок знову їду. Це означало, що ми проводили разом лише вихідні. Я завжди хотів провести їх із нашою компанією, а вона здебільшого хотіла побути наодинці, тільки ми вдвох, оскільки бачилася з друзями протягом тижня. Це разом з іншими причинами викликало багато сварок, і врешті ми розійшлися.
Поки все це відбувалося, двоє наших друзів, двоюрідний брат Юди, Ендрю, 29 років, та його наречена Фібі, 29 років, були за 3 дні до свого весілля, де Юда, звісно, теж мав бути дружбою. І тут Ендрю зізнався Фібі, що вже півроку зраджує їй з колегою, тому весілля скасовується. У день, коли мало відбутися їхнє свято, дехто з нас пішов до Фібі, щоб випити і відволікти її від сумних думок. І вони з Юдою переспали. Найгірший дружба у світі. Чесно кажучи, вони завжди були близькі, але ми всі були дуже здивовані, дізнавшись про це. Схоже, вони п'яними зробили це ще кілька разів протягом наступного місяця, перш ніж вирішили припинити. Поки ми з Лією жили окремо, я все ще намагався з усіх сил залагодити ситуацію і все виправити, але вона поступово втрачала інтерес до ідей нашого возз'єднання. Пізніше я дізнався, що причиною було те, що вона проводила весь свій час із Юдою. У них зав'язалися стосунки, і він фактично жив у будинку, за який я сплачував половину іпотеки. Найгірша дружба у світі. Коли я про це дізнався, то з люттю написав йому: «Ти для мене мертвий», на що він відповів лише картинкою спіритичної дошки, де було виділено слово «прощавай». Звісно, ми з Лією пройшли через увесь процес розлучення, а вони з Юдою були щасливі разом. Юда, Лія та Ендрю випали з нашої тісної компанії. Решта з нас пішли святкувати завершення мого розлучення, і в підсумку ми з Фібі переспали. Перенесемося в сьогодення. Ми з Фібі у стосунках уже 3 роки. Лія та Юда розійшлися. Вона зараз із якимось іншим чоловіком, а він самотній. Ендрю одружився. Цього разу він таки дійшов до вівтаря. І так, Юда був його дружбою. Тож хто зна, що трапиться в майбутньому з найгіршим дружбою та новою дружиною Ендрю. Учора я хотів зробити сюрприз Фібі. Я вирушив на службу рано вранці в понеділок, як зазвичай, але потай взяв відпустку на цей тиждень. Я дочекався, поки вона піде на роботу, а потім повернувся, щоб прикрасити спальню квітами, купив її улюблені цукерки тощо. Машину я припаркував за квартал від дому, щоб вона не знала, що я вдома. Коли вона повернулася, я зробив їй сюрприз, але побачив, що вона розмовляє по фейстаймі. Я на 90% впевнений, що обличчя на екрані належало Юді, але вона дуже швидко завершила дзвінок. На початку наших стосунків вона якось сп'яну зізналася мені, що думала, ніби вони з Юдою будуть разом після того, що мало б стати її першою шлюбною ніччю, і що їй було сумно, коли він усе припинив заради Лії. Тож у мене все всередині обірвалося. Вона сказала, що говорила з братом, але я їй не вірю. Я також підготував для неї сюрприз. Поїздку в Діснейленд, куди вона завжди хотіла потрапити. Там я планував освідчитися їй, але тепер не певен, чи варто це робити, якщо Юді вдалося знову пролізти в її життя. Мені потрібна допомога, я не знаю, що робити. Я провів усю ніч у батьків без сну і з жахом думаю про повернення додому та цю розмову. Чи варто мені вимагати пояснень, чи просто поїхати у заплановану подорож, зробити пропозицію і вдати, що я нічого не помітив заради щасливого життя? Вибачте, що вийшло так довго, я скоротив як міг, але спробував вмістити сюди 6 років драми. Коментарі. Коментатор 1. Я поки що відклав ідею з пропозицією.
Особисто я вважаю, що тобі потрібен новий старт подалі від усієї цієї драми і без жінки, яка пов'язана з тим покидьком, що зруйнував твій перший шлюб. Автор. Я був абсолютно певен, що ми обоє заблокували цього хлопця всюди. У нас усе було так добре протягом довгого часу. Це вперше, коли я бачу або чую, що він знову виринув на горизонті. Звісно, якщо я не збожеволів, і це справді не був її брат. Коментатор 2. Юда завжди буде для неї тим, кого вона втратила, нездійсненним коханням. І він це теж знає. Якщо вони ще не сплять разом, то скоро почнуть. І якщо вона покине тебе заради нього, гарантую, він кине її якнайшвидше. Він такий тип чоловіків. Коментатор 3. Ну, ти завжди міг попросити показати список дзвінків у FaceTime, щоб побачити, з ким вона насправді говорила. Тоді б ти точно знав, хто це був, і це допомогло б тобі чіткіше зрозуміти, що робити далі. Але вся ця компанія виглядає як токсична група свінгерів. Автор. Це слушне зауваження. Адже навіть якщо вона видалила Юду зі списку, відсутність там імені її брата буде таким самим доказом. Так? Коментатор 4. Дружба в компанії, де всі з усіма спали. Це завжди бруд і проблеми. Навіщо ти почав стосунки з тією, яка майже вийшла заміж за твого друга, а потім зустрічалася з іншим твоїм другом, який кинув її тільки заради того, щоб піти до твоєї дружини? Ти пробував шукати дівчину поза цією компанією. Ти ж військовий, хіба в тебе немає там друзів? Я не думаю, що тобі варто освічуватися і одружуватися з кимось, хто так тісно пов'язаний із травматичним періодом твого життя. Тобі справді потрібен, і ти заслуговуєш на новий старт. Автор. Я намагався зустрічатися з кимось поза групою, але несерйозно. Це було надто швидко після того, як я дізнався про свою тодішню дружину та Юду, тож це більше нагадувало падіння в прірву, якщо ви розумієте, про що я. А потім я зійшовся з Фібі, бо вона найбільше мене підтримувала і переживала щось дуже схоже в той самий час. У мене є кілька друзів на службі, але ми не те, щоб суперблизькі. Кількох я запрошував на весілля, але вони не прийшли. Вони хороші хлопці, якщо треба просто піти, напитися і заглушити почуття, але не ті люди, з якими можна поговорити про наболіле. Коментатор 5. Це звучить як іспанська чи турецька мильна опера, що в біса відбувається. Може, тобі варто розійтися з нею? Якщо ти знаєш, що вона зраджує, і знайти нових друзів, це вже занадто. Або ти можеш зустрітися з Юдою, до речі, гарне ім'я, і запитати, що йому в біса треба. Автор. Ха-ха, дякую, гумор. Це мій головний захисний механізм. Можливо, доведеться розблокувати його десь просто, щоб поговорити по-чоловічому, це болить ще сильніше, бо він бачив мене на самому дні, а потім опустив ще нижче і тепер, можливо, повернувся за добавкою. Коментатор 6. Ні, тобі не треба з ним говорити. Ти кажеш своїй дівчині, що бачив обличчя Юди у фейстаймі і хочеш подивитися історію дзвінків. Якщо він у списку. Ти йдеш. Якщо вона використовує будь-яку відмовку, щоб не показувати історію, називає тебе контролером, каже, що ти порушуєш її приватність. Ти йдеш. Попроси показати повідомлення між ними, віднови видалені повідомлення, якщо доведеться, якщо вони зустрічалися за твоєю спиною.
Ти йдеш. Вибач, але справді схоже, що вам кінець. Перестань бути ганчіркою. Коментатор Сем. Брате, та ну, ніхто з цих людей не вартий твого часу. Підтримуй контакти з тими, з ким треба, поки що. І вали з життя цих людей, чувак, ти заслуговуєш на більше. Автор. Думаю, ти правий. Це просто важко. Розумієш, я щиро піклуюсь про неї та про кількох інших. І я справді не знаю, як заводити нових друзів, коли тобі за 30. Оновлення. Через 5 днів. Не очікував отримати стільки відповідей, тому вирішив відповісти всім тут, а не кожному окремо. Я прочитав усі коментарі і передусім хочу подякувати всім, хто дав мені справді хороші поради. По-друге, є кілька моментів, які я маю прояснити. Я з Великої Британії. Коли я кажу кемп, табір, я маю на увазі просто військову базу. Я не зобов'язаний залишатися там увесь тиждень, але це 90 хвилин, 2 години їзди додому. Знаю, для вас, американців, це здається недалеко. Вам треба їхати 2 години, щоб просто виїхати зі своєї вулиці, але для мене це довго. Ніхто не залишився друзями з Юдою. Я писав про це в першому пості, але багато хто пропустив. Він, Лія та Ендрю покинули нашу компанію приблизно тоді, коли стосунки Юди та Лії стали публічними. Коли я хотів проводити час із друзями, Лія теж була б там, тож я не зовсім її ігнорував. Для тих, хто питав, зуби в Юди на місці, бо я буквально жодного разу його не бачив відтоді, як дізнався правду. Ще один момент, який дехто пропустив – Юда та Ендрю. Двоюрідні брати, тому вони завжди будуть спілкуватися і ставатимуть на бік одне одного. Я не почав одразу вимагати показати телефон, щоб перевірити FaceTime, бо запанікував. У мене спрацювала реакція «бий або біжи», і я явно вибрав «біжи». Не зовсім те, чого чекаєш від чоловіка, який має захищати твою країну, але маємо те, що маємо. Ні, я не знаю, хто такий Келнайт. Менше з тим, повернімося до суті. Після того, як я поїхав до мами, Фібі писала і намагалася дзвонити. По суті, просто просила дати їй можливість пояснити все. Я сказав, що повернуся пізніше. Після того, як я написав сюди і почитав коментарі, мені вдалося трохи поспати. Я не спав усю ніч. Перше, що я зробив, прокинувшись, зателефонував братові Фібі, пояснив йому свій план зробити пропозицію, суто для того, щоб він міг повідомити їй про скасування, коли я вирішу її покинути. Я також запитав, чи спілкувався він із нею останнім часом. Він сказав, що ні, отже у фейстаймі був не він. Я повернувся додому, готовий висказати все, що думаю, і викрити брехню Фібі. Але перш ніж я встиг щось сказати, вона простягнула мені свій телефон, сказала, що я можу подивитися, що вона нічого не видаляла, і що вона хоче поговорити і пояснити, а не кричати і сваритися. У журналі дзвінків FaceTime нічого не було, але у звичайному журналі викликів був відеодзвінок у Snapchat від Юди. Я відчув певне полегшення, що не перетворився на параноїка. Але, звісно, серце в мене впало. Вона сказала, що Snapchat був єдиним місцем, де вона могла його знайти, бо він був у неї в чорному списку, тож вона його просто розблокувала. Як на мене, це звучить так, ніби саме Фібі шукала контакту з Юдою. Я прочитав купу збережених повідомлень. Чесно кажучи, там була здебільшого нудна балаканина і розмови про мюзикли. Я перестав читати, коли дійшов до повідомлення від Фібі до Юди. «Я сумую за тобою». Я зайшов у його профіль, щоб видалити і заблокувати його за неї, і побачив унизу сторінки дату, коли вони стали друзями.
Це сталося лише тиждень тому. Тож, принаймні, вони спілкуються не так давно, я гадаю. Що ще впало мені в око? У збережених картинках було фото її ніг. Фібі стверджує, що це дуже старе фото. Мовляв, Snapchat зберігає всі раніше збережені картинки, коли когось розблоковуєш. Хтось знає, чи це правда. Я не дуже на цьому розуміюся. У будь-якому разі я видалив, заблокував його. Потім вона пояснила, що додала Юду лише тому, що почувалася самотньою, коли мене не було по четвертій ночі на тиждень, і їй просто потрібен був друг. Не знаю, чому наші нинішні друзі для цього не підходили, але нехай. Вона висувала ті самі претензії, що й моя колишня дружина перед нашим розлученням. Я сказав їй, щоб це спрацювало, вона повинна тримати Юду якомога далі від нашого життя. Я сказав, що шукатиму роботу поза армією і звільнюся. Я там механік, тож, думаю, зможу знайти роботу в автомайстерні або щось подібне досить легко. Ми провели тиждень разом, і все було нормально. Зараз я повернувся на базу і вирішую, чи виконати обіцянку звільнитися і шукати роботу деінде, чи спалити всі мости, переїхати в іншу частину країни. Ймовірно, теж працювати механіком, почати все з нуля і не дозволяти кар'єрі знову коштувати мені стосунків. Коротко, Фібі знову почала спілкуватися з Юдою, бо їй було самотньо. Я або покину армію і залишуся з нею, або переїду в інше місто, обірву всі зв'язки з усіма і почну спочатку. Я все ще думаю над цим. Здається, я втратив до неї значну частину довіри. Дякую, що прочитали. Дякую за поради. Буду вдячний за будь-які нові думки. Коментарі до оновлення. Коментатор 1. Вона активно намагалася зрадити. Вона хотіла його уваги. Вона стверджує, що хоче друзів, але він не друг. Вона тебе не поважає, не роби пропозицію. Автор. Я забув згадати в пості, але, звісно, я відклав усі плани щодо пропозиції. Я навіть не певен, чи повернуся додому. Коментатор 2. Чувак, із тобою щось серйозно не так, чесно. Ти все ще розглядаєш можливість залишитися з нею після всього цього. Подумай про це. Вона буквально зізналася, що сумує за хлопцем, який зруйнував твій попередній шлюб. Вона сказала, що їй було самотньо, і її геніальним рішенням було розблокувати і зв'язатися з єдиним чоловіком, якого ти ніколи б не пробачив. Вона брехала, тягнула час і віддала телефон тільки тоді, коли зрозуміла, що ти вже щось запідозрив. І навіть тоді вона, ймовірно, встигла почистити те, що ти побачив. Ми просто говорили про мюзикли? Ага, звісно. Класична відмазка, щоб усе виглядало безневинно. І це виправдання про старе фото ніг надто зручно. Якщо Snapchat справді зберігає все це, то там, мабуть, було набагато більше того, чого ти навіть не побачив. А це мені просто потрібен був друг. Не сміши мене. Якщо вона хотіла друга, навіщо обрала саме того, хто зрадив тебе і підірвав твої попередні стосунки? Це не самотність. Це провокація. Або, що ще гірше, рецидив. Ти серйозно думаєш кинути кар'єру і змінити все життя заради когось, хто явно не поважає ні тебе, ні твій час, ні те, що ти пережив? Це не кохання, це самосаботаж. Юда принизив тебе один раз. І тепер робить це знову з її допомогою. Рахунок 2-0 на користь цього хлопця, а ти все ще думаєш, як усе налагодити. Прокинься.
Якщо хочеш зберегти хоч крихту гідності, розірви це замкнене коло зараз. Йди геть, поки знову не став посміховиськом. Вона вже показала тобі, хто вона є, і ти вже знаєш, що буває, коли ігноруєш такі попередження. Почати з нуля в тисячу разів краще, ніж бути тим хлопцем, який дозволяє одному й тому ж зраднику перемогти двічі. Автор. Думаю, мені справді треба було почути багато з цього. Дякую. Я також розглядаю нову кар'єру не тільки заради неї. Якщо я вирішу почати все з чистого аркуша, я не хочу, щоб моя робота коштувала мені ще одних стосунків із кимось кращим у майбутньому. Коментатор 3. Авторе, ти настільки у відчаї і боїшся бути самим, що готовий прив'язати себе до жінки, яка вже трахалася з типом, що зруйнував твій перший шлюб, і знову з ним на зв'язку? Трене. Ай, не. Тримайся за свою роботу в армії, кидай Фібі та цю абсолютно нездорову компанію, де всі сплять з усіма, переїжджай в інше місто і починай із чистого аркуша. Ніхто не повинен знати тебе, про тебе або когось із цієї пекельної компанії друзів. Перестань бути дитиною, зберися, візьми яйця в кулак і рухайся далі, або їдь звідти. Автор. Так, я безумовно схиляюся до того, щоб почати все заново із чистого аркуша. Дякую. Коментатор 4. Вона точно зрадила і майже напевно видалила найгірші розмови з ним. Якщо ти залишишся з нею, вона найімовірніше продовжуватиме зраджувати. Вона також збрехала тобі. Довіру у ваших стосунках зруйновано. Ти будеш ганчіркою, якщо залишишся з нею. Автор. Я думав про це, поки читав їхню переписку про мюзикли. Але навіщо залишати повідомлення «Я сумую за тобою»? Саме це змусило мене подумати, що вона справді чесна і нічого не видаляла, якщо в цьому є сенс. Коментатор 5. Відповідає на коментар вище. Тому що вона видалила найгірше, але знала, що буде підозріло, якщо там взагалі нічого не буде. Я сумую за тобою можна трактувати як щось невинне, тоді як більш відверті або брудні повідомлення. Ні, це її спосіб не викликати в тебе підозр щодо видалення доказів, але водночас удавати каяття. Автор. Чорт, ти правий, я про це навіть не подумав, бляха. Коментатор 6. Чувак, вона грає в команді Юди. Автор. Так само, як мій батько і відчим. Вони знали, що Юда жив із Лією в нашому будинку тоді, і, судячи з усього, цілком їх підтримували. Це спричинило багато сварок між моєю мамою та відчимом, коли вона про це дізналася.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!